Про головне події в Харкові та області двадцять четвертого липня. Сьогодні в Харкові день вибухів і прильотів. Гриміти почало з самого ранку. Між п'ятою та шостою годинами армія Р Ф вдарила ракетами по Немишлянському району та безпілотником по Малоданилівській громаді. У місті прильоти по приватному будинку та офісу Швейцарського фонду протимінної діяльності. Є руйнування, пошкоджені автівки. Начальник слідчого управління ГУ Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов повідомив, що удару завдали «Іскандером-М». За містом російський дрон влучив по території екопарку. Попередньо це був шахед, проте остаточно тип ще встановлюють. Внаслідок удару загорілася конюшня на площі близько півтори тисячі квадратних метрів, повідомила прес-служба ГУ Д С Н С України в Харківській області. На той момент у будівлі були коні та кенгуру. Усіх тварин вдалося врятувати, хоча кенгуру не одразу знайшли та деякий час вважали зниклим безвісти. Після кількагодинної паузи росіяни вдень здійснили кілька ударів балістикою по Харківщині поспіль. Між дванадцятою та п'ятнадцятою дня ракети кілька разів били по Холодногірському району Харкова, а також по Лозовій. У Харкові спочатку атакували інфраструктурний об'єкт, де виникла потужна пожежа. Згодом удар прийшовся по промисловій зоні. Мер міста Ігор Терехов повідомив про шістьох постраждалих. У Лозовій одна людина загинула, чотири отримали поранення. Доля ще двох станом на сімнадцяту тридцять була невідома. Ворог атакував інфраструктурний об'єкт, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Проте і на цьому російські терористи не зупинилися. Далі вони згадали про каби. Авіабомби скинули на середмістя Харкова та Малу Данилівку. Мер Харкова Ігор Терехов поінформував про приліт у район житлової забудови. Загорівся будинок. Станом на сімнадцяту тридцять було відомо про двох постраждалих. Голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов повідомив, всі люди цілі, зруйнована лінія електропередач. У Харкові сьогодні пом'якшили графіки відключення електрики. Поки що це сталося одноразово. Зранку Харківобленерго повідомило, що відключення скасували до шістнадцятої години. Раніше в Укренерго неодноразово пов'язували важку ситуацію в енергосистемі не тільки з наслідками російських обстрілів, але й із рекордною спекою в Україні. Ситуація покращилася зі зниженням температур. Найближчим часом синоптики Харківського регіонального центру з гідрометеорології прогнозують температури близько тридцяти градусів, тож погодних причин для погіршення ситуації зі світлом не передбачається. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.